Друзі, всім привіт! Аврора шокує вибором, багато новинок для дому, кухні, запрошую до перегляду. Цікава новинка, набір для миття посуду, щітка плюс губка, кавунчик п'ятдесят дев'ять гривень. Набір рукавичок нітрилових, чорний колір, розмір L, чотири штуки в наборі сімдесят чотири гривні. Шикарна новинка, набір килимків для ванної кімнати, чотири штуки в наборі сімдесят сім гривень. Дуже багато новинок, очі розбігаються. Губка шкрибок для чищення з резервуаром Ультраклін шістдесят чотири гривні. Новинка чай, концентрат рідкий, добрик, лимон та імбир в асортименті п'ятдесят грам, обліпиха сімнадцять гривень. Пастила фруктова Демі із соком черницею тридцять грам двадцять дев'ять. Консерви кілька балтійська у томатному соусі, Екватор двісті тридцять грам сорок чотири. Новинка шпроти валі Екватор, жестяна банка сто шістдесят грам шістдесят чотири гривні. Смачна, цікава новинка, напій безалкогольний, негазований, кавун, полуниця з насінням, базилік двісті п'ятдесят мілілітрів, ананас манго в асортименті сорок чотири. Новинки смузі фруктове, волово, яблуко, ягода, персик, манго маракуя шістдесят чотири гривні. Пастила фруктова Демі, ягода Джой із соком ананаса тридцять грам в асортименті двадцять дев'ять. Паста солона карамель з ваніллю Дойпак сто п'ятдесят грам сорок чотири. Новинка напій безалкогольний, не газований, бубльтея, персик в асортименті сімдесят сім. Ріжок вафельний молочна, какао двадцять дві гривні. Гумка жувальна Юлкер зі смаком м'яти, Онео зі смаком полуниці двадцять дев'ять. Новинка трубочки круп'янін, не глазуровані. Різні смаки, смак полуниці сто десять грам двадцять дев'ять. Смак пломбіру, солоної карамелі сто десять грам в упаковці двадцять дев'ять гривень. Вафля шоколадна з вишнево-кремовою начинкою двадцять дев'ять. Маршмеллоу з печивом пуф з кокосовою стружкою шістнадцять грам одинадцять гривень.
Маршмеллоу Демі з ароматом попкорну вісімдесят грам двадцять чотири. Набір льодяників на палиці Бескіс з полунична яблучна начинка двісті грам вісімдесят чотири гривні. Кільця кукурудзяне гонзо зі смаком кальмара в асортименті одинадцять. Соломка фрі гонзо зі смаком кетчупу сорок грам дванадцять гривень. Новинка цукор ванільний, Ж Л В тридцять грам сім гривень. Розпущувач для випічки тридцять грам сім гривень. Знову в Аврорі ароматизатор для випічки, лимон дев'ять мілілітрів, ваніль дев'ятнадцять. Новинка вироби макаронні фігурні, спіральки, пастелія чотириста грам тридцять дев'ять. Новинка желе, різні смаки, лимон. В асортименті смак лісових ягід, чорниці двадцять дві гривні. Шикарна новинка на полицях в Аврорі, статуетка-підставка з гачками, бульдог в окулярах сімсот дев'яносто дев'ять. Декор для дому, орхідея штучна у горшику, колір в асортименті сто дев'яносто дев'ять. Декор для дому, орхідея штучна у золотому горшику сто дев'яносто дев'ять гривень. Вже осіння новинка, гірлянда декоративна зі штучного листя, жовтий колір сто двадцять дев'ять. Свічка ароматична кругла в ємності з кришкою. Різні запахи, жасмін, оранж, ваніль шістдесят дев'ять гривень. Гарна новинка на осінь, декор для дому, рослина штучна у горшику. В асортименті є різні кольори, жовтий, зелений, коричневий дев'яносто дев'ять гривень. Аромадифузор з паличками в асортименті чорного кольору триста дев'яносто дев'ять гривень, білий двісті дев'яносто дев'ять гривень. Підсвічник скляний квадратний на ніжці, прозорий в коробочці сто двадцять дев'ять.
Свічка декоративна в скляній ємності з кришкою сто двадцять дев'ять гривень. Набір свічок декоративних ємності в коробочці чотири штуки, квіти сто вісімдесят дев'ять гривень за набор. Свічка декоративна кругла в скляній ємності з декором в асортименті п'ятдесят дев'ять. Свічка декоративна кругла в ємності з кришкою, різні кольори шістдесят чотири. Гарна новинка, декор настінний металевий, золотий колір, дерево сто сімдесят дев'ять гривень. Кашпо декоративне металеве, овальне з ручками, є різні кольори сто дев'ять гривень. Аромадифузор з паличками в асортименті. Різні запахи дев'яносто дев'ять гривень. Аромадифузор з паличками, ніжна полуниця сто мілілітрів, червоний фрукт сто двадцять дев'ять. Іграшка антистрес, котик великого розміру, білий колір, є цікавий прозорий двісті дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка слайм, однотонний колір, гарбуз з подарунком в наборі вісімдесят чотири. Іграшка слайм з кульками русалка, різні кольори шістдесят дев'ять. Новинка і зараз акція іграшка слайм з метеликом всередині п'ятдесят дев'ять гривень. Іграшка слайм однотонний з кульками в банці, різні кольори п'ятдесят дев'ять. Іграшка антистрес, тваринка, песик великого розміру двісті дев'яносто дев'ять. Новинка цікава, набір для творчості, розфарбуй посуд сто дев'яносто дев'ять. Шикарна новинка, гра настільна з блоків вежа триста сорок дев'ять.
По акції набір для дівчата, косметика, браслети своїми руками двісті дев'яносто дев'ять гривень. Коштував набір триста сорок дев'ять. Набір для створення прикрас намистини в асортименті двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка для собак гумова, динозавр зі звуком вісімдесят вісім. Набір косметики дитячої з аксесуарами, рюкзачок сто дев'ять гривень. Іграшка антистрес, Монстер Гум, крутий заміс, айскрем сто двадцять дев'ять. Тіні для повік дитячі з аплікатором шістдесят дев'ять гривень. Набір для манікюру дитячий лак, аксесуари п'ятдесят дев'ять. Брелок для ключів з пухнастою кулькою і намистинами в асортименті колір тридцять чотири. Брелок для ключів пухнаста іграшка з ніжками тридцять чотири гривні. Брелок для ключів металевий планета тридцять чотири. Брелок для ключів пухнастий ананас в окулярах, різні кольори, жовтий, рожевий шістдесят дев'ять гривень. Брелок для ключів металевий парасольки сорок чотири. Брелок для ключів кеди, різні кольори тридцять чотири гривні. Брелок для ключів металевий зі стразами ведмедик тридцять дев'ять. Брелок для ключів металевий велосипед тридцять дев'ять. Цікава новинка брелок для ключів фігурний мавпочка двадцять дев'ять. Новинка форма для льоду пластик з гумовим дном на десять відділів. Зелений, синій, червоний колір тридцять дев'ять.
Ложка кухонна, силікон з прорізями, різні кольори сорок дев'ять гривень. Відкривачка для консерви металева з пластиковою ручкою, червоний, чорний колір вісімдесят вісім. Новинка набір шпажок бамбукових п'ятдесят штук з декором п'ятдесят п'ять. Гарна новинка шпатель кондитерський металевий з кольоровою пластиковою ручкою з шкалою п'ятдесят дев'ять. Овочечистка металева з кольоровою ручкою Алмо шістдесят чотири. Овочечистка металева з пластиковою ручкою Віліні сорок чотири гривні. Відкривачка для пляшок із штопором, ножем, є різні кольори сорок дев'ять. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою на блістері шістдесят дев'ять. Набір затискачів для пакетів. Пластик в наборі три штуки, сірий, білий, рожевий колір дев'ятнадцять. Набір ножів кухонних, металокераміка, дві штуки на блістері п'ятдесят п'ять. Гарна знижка. Ніж для авокадо, пластиковий зелений колір дев'ять гривень, коштував двадцять дев'ять. Цікава новинка. Набір шпажок бамбукових Excellent House в наборі дванадцять штук, коробочці п'ятдесят п'ять. Підставка під гаряче фанерна, капібара сімнадцять. Качалка для тіста, силікон з дерев'яною ручкою. Є різні кольори, жовтий, рожевий, білий сто сорок дев'ять. Новинка і зараз акція, набір форм кулінарних металевих у вигляді серця, три штуки в коробочці дев'яносто дев'ять гривень, коштував набір сто шістдесят дев'ять. По акції кастрюля з кришкою, густо, нова, діаметр двадцять сантиметрів, об'єм три і шість літрів, триста вісімдесят дев'ять гривень. Коштувала кастрюля чотириста сорок дев'ять. Шикарна новинка сито для просівання борошна, пластик з ручкою, з кришкою сто дев'яносто дев'ять.
Кружка металева маленька тридцять дев'ять гривень. Органайзер для зубочисток пластик з дозатором панда з зубочистками п'ятдесят дев'ять гривень. Шикарна новинка, форма для випікання кексів, складна, дванадцять штук в листі, жовтий, сірий колір, червоний в асортименті триста дев'яносто дев'ять гривень. Пляшка для напоїв, пластик з трубочкою, різні кольори з написом суп вісімдесят вісім. Новинка паличка для ванної кімнати пластик, колір сірий, сто двадцять дев'ять. Новинка набір сіток для овочів, червоний колір, в наборі п'ять штук, розміри сорок на шістдесят сантиметрів, двадцять дев'ять гривень. Скатертина до столу прямокутна з цікавим принтом. Джунглі, в асортименті є різні малюнки. Розміри сто тридцять сім на двісті сімдесят чотири сантиметра, шістдесят чотири гривні. Скатертина до столу квадратна з малюнком, сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, тридцять чотири. Новинка і зараз акція: чашка скляна квадратна прозора з дерев'яною ручкою в коробці шістдесят дев'ять. Стакан скляний низький рифлений, сірий колір тридцять дев'ять. Набір стопок скляних з деколю шість штук в наборі сорок п'ять мілілітрів. Трошки для бодрості, різні написи сто двадцять дев'ять. Цікава новинка, чашка скляна на дерев'яній підставці з короною, з ложкою золотою сто шістдесят дев'ять гривень за набор. Новинка і зараз акція, ємність для сипучих скляна фігурна з дерев'яною кришкою сто дев'ятнадцять. Борщівниця скляна з ручками мажора димна триста п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Новинка скатертина до столу прямокутна, мережева окантовка, є різні малюнки сто шістдесят дев'ять гривень.
Класнюча новинка, хіт цього року, вафельниця електрична міні у вигляді серця триста дев'яносто дев'ять гривень. Новинка мультимейкер Холмер, чорний колір вісімсот ват, паніні, овочі, вафлі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дякую всім за підтримку, за те, що чекаєте. Мира, здоров'я, добра, дякую, ваша NOVAKTSIYA.